Вітаю! В цьому відео розповім про те, як з'єднати телефон з комп'ютером, щоб не використовувати будь-які кабелі, підключення, щоб скидувати фотографії, будь-які файли, тобто все буде з'єднано. Переходимо в пуск, вибираємо налаштування, далі переходимо в розділ Мобільні пристрої, перемикаємо повзунок в розділі Дозволити цьому П К отримувати доступ до мобільних пристроїв. З'явиться наступне віконечко. Може також з'явитися вікно з входом в ваш аккаунт Microsoft. Якщо ви не авторизувались, то авторизуйтесь. Далі клікаємо Додати пристрій. З'явиться Q R-код, який скануємо з телефону, який хочемо підключити. Після того може з'явитись інформація про те, що треба буде встановити додаток з назвою Link to Windows. Після того, як ви його встановите, натиснете Продовжити. І потім буде запит ввести код, який з'явився, як бачимо на екрані у нас. Вводимо швиденько. Після того, як ми ввели, тиснемо Продовжити на телефоні. І нам пише, що отримати код для входу. Можна надіслати код на e-mail, можна вибрати інші способи входу і скористатись ними. Вибираю надіслати код на почту. Код мені приходить, і зараз я його введу. Далі, після того, як ви підключитесь, введете код, який вам прийде на почту, з'явиться надпис, що все готово, тепер мобільний пристрій готовий до використання з цим П К. Як бачимо, відбулось з'єднання, показаний заряд телефону, можемо отримувати і переглядати і використовувати нові фотографії. Якщо ви захочете вилучити, тобто від'єднати, можна просто натиснути Вилучити, і пристрій буде видалено. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюйте, підписуйтесь на канал і дивіться інші відео.